Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дуже вам дякую, що ви долучаєтесь до цього магічного простору, що ви вкладаєте свою увагу, свою енергію, що ви пишете свої коментарі, що ви ставите вподобайки. Тому що завдяки всім цим маленьким діям з вашого боку цей канал зростає, він набирає сили. І тут ми будемо створювати особливий простір, в якому кожен для себе зможе знайти певні слова, певну підтримку. Можливо, комусь не вистачає тепла, тобто тут теж можна його знайти. Е, моя енергія, та, <laughs> оці таро-розклади, оці мої розповіді, це ж все не просто так. Е, завдяки моїм словам відбувається масаж вашого мозку. Я дійсно його вам масажую, у вас вибудовуються нові нейронні зв'язки, і завдяки цьому ви можете на деякі ситуації в своєму житті дивитися по-новому. Можливо, якось творчо, можливо, якось нестандартно, і проживати таким чином своє життя більш наповнено. Так, ну що, сьогодні розклад двічі в одну річку. Мій улюблений в лапках насправді, тому що багато запитів я дивлюсь і на ефірах, коли я в Тіктоці там веду, дівчата постійно. А от він повернувся, мій колишній, він проявляється, а от що він відчуває, а що з ним? І постійно оці запити про колишніх. Ви знаєте, дівчата, ну, певним чином мене це якось іноді дратувало. Скажу вам чесно, тому що я не розуміла, ну, якщо він колишній, <laughs> якщо він дійсно колишній, да, і то для чого ти про нього якусь інформацію дізнаєшся, і для чого ти про нього думаєш? Значить, не такий же він вже і колишній для тебе виходить. І ти зараз мені кажеш не всю правду, тобто він не колишній, він твій коханий, а ти, знаєш, оділа е, таку ширму і всім розказуєш, що ні-ні, в нас нічого немає. А насправді емоційно ти продовжуєш з ним стосунки. Але, знаєте, в якийсь момент я зрозуміла, чому такі речі мене досить так потужно тригерять. От, ну, це моя особиста історія, я, мабуть, не буду поки що ділитися. Можливо, в подальшому <laughs> колись і поділюсь цим. Але це мене наштовхнуло на те, що все ж таки навіть і такі розклади, да, потрібні. Потрібні суспільству, потрібні нашим дівчатам. Ну що ж, давайте так. Сьогодні дивимось історію, коли він раптово з'являється в твоєму житті.
І ти не розумієш, що з цим робити. Так, такий затягнутий трошки вступ, але, дівчата, я ж не просто так тут розказую вам, <laughs> тому що я вас налаштовую на цей простір, я вас налаштовую для того, щоб ви розслабилися, щоб ви трошки з гумором дивилися на цю ситуацію. От, і будемо продивлятися, чого ж він там з'явився на горизонті, що він від тебе взагалі хоче. Так, давай дивитися так. Мабуть, сигніфікацію його подивимось, да? Твій колишній це хто? Ну, щоб ви одразу розуміли. Я ж розумію, що навіть якщо мене дивляться, ну, наприклад, тридцять чоловік, да, то це вже досить багато. Ну, не може бути тридцять однакових тут чоловіків. Тому давайте, мабуть, спочатку все ж таки його сигніфікацію продивлюся. Ваш колишній, що це за людина, який він був, ну, щоб ти розуміла. Для тебе це розклад, не для тебе. Так, а далі будемо продивлятися, чому він там на зв'язок вийшов, що це за людина. Ну і дивись, да, паж мечів, і на цьому, в принципі, можна закінчувати, тому що, а, дивлячись на цей архетип, особливо в цій колоді, ми розуміємо, що це ще маленька дитина, ну, ментально, да, яка буде відвоювати свій простір до останнього, яка буде відвоювати свою позицію, який такий напружений, трошки злий, внутрішньо злий на вас. Йому постійно хочеться вам щось доводити, йому постійно хочеться вас якось вколоти, ну, тому що він з вами грає певні ігри. Тобто, як би ви там не розлучилися, як би у вас далі не відбувалося чи не відбувалося взагалі якесь спілкування, все одно він залишився незадоволений, все одно він вважає, що йому потрібна сатисфакція, він вважає, що з ним поступили нечесно. І, дівчата, це може бути навіть при умові, якщо, наприклад, він зрадив, він все одно буде вважати, що це ти така погана, це ти його довела до цієї зради. Дуже часто по такій карті можуть відіграватися навіть і нарциси, але не завжди. Так, ще в яких там енергіях він перебуває? Ну, серце все ж таки поранене, так? Щоб там не було, як би там не було, зачепила його ця історія. Коли ви розійшлися, коли ви вже, можливо, навіть і не спілкуєтесь, а якщо ти його ще в якийсь ігнор поставила, ну це все, йому просто зірвало дах, тому що він відчув оцей потужний зв'язок, оцей ланцюг, на якому він сидів біля тебе, він просто натягнувся і він а, почав його душити, тому що йому здавалося, що він з цих стосунків вийде досить легко, що він заспокоїться і почне жити своє життя. Дівчата, не заспокоївся. <laughs> Не відпустив він вас до останнього.
До речі, може ще так відіграватися, що, можливо, він має якісь залежності. Так? Ну, залежності – це будь-які. Від їжі ми маємо, від сексу залежності, та від чого завгодно, слухайте, ігромани. Ну, наркоманію, алкоголізм я ж не беру, але і таке теж можливо, так? Хтось, може, полюбляв і випити. І, знаєте, він такий все ж таки в обурених енергіях, не підходь до мене, <laughs> я ображений, не чіпай мене. Ну, роздратований, роздратований маленький хлопчик, в якого відібрали іграшку і не склалося так, як йому хотілося. А ну, зараз будемо дивитися, що його взагалі підштовхнуло вийти на зв'язок з тобою. Ну, ви знаєте, є в нього пам'ять все ж таки про ваші щасливі оці дні, коли ви вдвох були дійсно щасливі, коли у вас, можливо, був досить такий класний секс, тут теж так може відіграватися, тобто, знаєте, побігав, побігав і побачив, <laughs> що все ж таки ви класна жінка або класна дівчина. І він зрозумів, що, можливо, він втратив щось дуже таке цінне для себе. От розумієте, тут така історія, що в нього з'явилася цінність вас, він зрозумів, яка ти жінка, хто ти для нього, тільки коли, тоді, верніше, коли він тебе втратив. Тобто до цього він не розумів, яка розкішна жінка поруч з ним. Так, що ще там тебе підштовхнуло вийти на зв'язок? Ну, все ж таки, я ж кажу, це пам'ять про те, як було класно. І тут, дівчата, можливо, ви в цих стосунках страждали, можливо, вам було якось не дуже. Але він, ну, сказати, щоб дуже сильно страждав, ні. Тут, скоріш за все, він від вас брав дуже багато ресурсу у вигляді якоїсь енергії вашої, у вигляді вашого кохання, вашої любові, вашого тіла, зрештою решт. І він цим харчувався досить потужно, і він вирішив, що скрізь так. А побігав, побігав, побачив, що не кожна жінка так себе віддає повністю у стосунках, як віддавали до цього ви. Тому що в його голові склалося таке, що будь-яка жінка точно так же впаде перед ним на коліна і буде повністю себе присвячувати його життю, повністю себе віддавати, тому що, дівчата, ну давайте так, чесно, вклалися ви в нього достатньо. Достатньо, розумієте? Тобто <laughs> занадто багато ви йому дали, занадто. І настільки це було багато і часто, що в його голові склалася така картина, що так і повинно бути. Втратилася оця цінність вашої енергії, вашої уваги. Він вирішив, що це повсякдення, це не, не щось таке, не ласий шматочок, да? Це те, що є скрізь і його багато. А виявилося, що ні, що його уявлення про життя, вони ще дитячі, що жінки зараз більш обізнані, що жінки зараз думають більше про себе все ж таки. І не кожна буде так роздавати щиро свою енергію. Так, що там в його особистому відбувалося після вашого розлучення? Що там було в його особистому? Ну, дівчата, давайте так, по-чесному. <laughs> Не був він вірний вам, так? Не треба думати, що це якийсь відлюдник, який сидів у своїй печері і нікуди не дивився. Були певні зустрічі, були, було в нього таке, знаєте, романтичний, скажімо так, період з іншими жінками, але все не складалося, до чогось серйозного там не доходило. Тут, можливо, навіть якщо і доходило до якогось сексу, то це все було одноразово, розумієте? Тобто глибинних зв'язків, так як він побудував їх з вами, тому що тут дійсно такі глибокі прив'язки, він так і не зміг з іншими побудувати. Тобто, дійсно, на фоні всіх інших жінок ви в нього номер один. Ну, тому і повернувся. В порівнянні з іншими, те, як було з ними, ви поки що на першому місці в усіх аспектах. Добре. Ну що, почуття зараз дивимось. Що там в нього в почуттях зараз? Ну, закоханість. Все ж таки так. <laughs> Коли втратив, тоді зрозумів, що дійсно з цією жінкою в мене було щось справжнє. Дійсно, там була і пристрасть, дійсно, там було, було кохання, дійсно, там було краще. І він нарешті зрозумів, що ви собою уявляєте. Це ж що треба було, щоб відбулося, щоб воно нарешті... Ну, вибачте, що я його воно. <laughs> Ну, тут так і хочеться сказати. Я розумію, що, можливо, я деяку там свою травматизацію накладаю. Але, ну, дівчата, ну як тут сказати по-іншому? Людина поступила нечесно, так? Тобто це більше все ж таки рівень, коли ми не йдемо в стосунки розкрити своє серце, а коли ми якби заходимо в стосунки як на ринок, ми торгуємось, да? Ми постійно кажемо, а що в тебе є для мене, що ти можеш запропонувати? От в мене є там те, що нижче пояса, а в тебе що є?
І мені здається, це не зовсім про стосунки, це якийсь дуже такий побутовий підхід до м, таких високих відносин і до кохання взагалі. Так, ну з почуттями ми розібралися. Добре. Як він взагалі бачить розвиток ваших стосунків? Як ці стосунки повинні далі розвиватися у вас? Ну, він розуміє, що, можливо, одразу не все і складеться, що, можливо, буде відбуватися якась досить така потужна розмова. І в цій розмові будуть певні суперечки. І захочеться комусь з вас, ну, скоріш за все, йому, так, він розуміє, що йому доведеться сказати цю фразу, а давай почнемо все спочатку, давай почнемо все з нуля, забудемо те, що було, і будемо а, все починати з чистого листа. Він бачить, що ви зможете, і він, і ви зможете забути все, що було, викреслити оте минуле і далі рухатись. Ну, йому так би хотілося, принаймні. Дівчата, це не означає, що так будуть розвиватися. Ми зараз взагалі подивимось, до чого це спілкування призведе, але от в його думках він вважає, що він такий супермен, <laughs> супергерой, да, твого роману, який може з'явитися, коли він захотів, коли йому треба, і почати якось продавлювати простір, почати на тебе тиснути і вмовляти тебе, щоб ти знову зайшла в ці стосунки. Ой, ні, ну дивний хлопець. <laughs> Дівчата, дійсно дуже дивний чоловік. Добре, до чого призведе це? Фокуси оці, до чого призведуть оце спілкування? Ти вийдеш на зв'язок, ти почнеш з ним розмовляти, ти почнеш розказувати свої претензії. Він розуміє, що, можливо, тобі треба дати час виговоритися, так? Щоб в тебе наступило таке певне полегшення. Він похитає головою і скаже: Люба, я тебе зрозумів, але давай почнемо все спочатку. Але ж, дівчата, ви ж розумієте, що оцей маг нам каже, що це для вас буде як все з чистого листа. А він буде продовжувати далі свої маніпуляції. Він буде продовжувати далі робити те, що він робив. Тому що, ну, тут він себе у ваших минулих стосунках, да, він поводив досить безвідповідально. І тут, ви знаєте, я не бачила, щоб в нього був період каяття. Да? Тобто людина з вами розлучилася, він з однією спробував, з іншою, він зрозумів, що щось не вийшло, що щось він не те зробив в своєму житті.
І от, наприклад, чоловік сидить і страждає, що він зруйнував своє життя. Дівчата, немає в нього такого моменту страждання. Тобто тут такий фокусник, що він вважає, що будь-коли можна е, посмикати за ниточку, і ви будете з ним на зв'язку. Тобто він впевнений, що нікуди ви від нього не дінетесь. Добре, до чого призведе це все? Давай подивимось. Можливо, дійсно буде у вас друга ріка, да? Ну, зараз подивимось, дівчата. Ну, ну, бачите, що? Тупикова історія, насправді, тупикова. Ну, тому що якщо ти вийшла з цих стосунках, стосунків, вірніше, і ти їх пропрацювала, і ти вже, ну, можна сказати, ну, не прям нова особистість, а, скажімо так, дослідила ті аспекти, да, які тримали біля нього, і ти розумієш, що такий чоловік не може знаходитись в твоєму полі, то, скоріш за все, у вас взагалі-то нічого не складеться. Скоріш за все, це буде така тупікова історія, коли він буде намагатися з тобою щось поновити, а ти скажеш, ну, все, ні, <laughs> історія закінчилась. Ти мені такий, який ти є, не потрібен. Тому що я усвідомила, що я варта кращого. Тобто тут дуже висока вирогідність, що після розмови з ним, після його такого умовного, да, театрального каяття перед вами, тому що це буде ціла акторська гра, це такі фокуси вам будуть показувати. А насправді людина ж все одно переслідує свої цілі. І от ви це зрозумієте, ви це усвідомите, і ви скажете, ні, мені це не підходить. І, скоріш за все, ви можете, ну, не захотіти з ним продовжувати ці стосунки. Добре, ну що, пораду подивимось, <laughs> як тебе, ну, тобі, да, з ним себе поводити. Королева чаш, да, прекрасна карта. І смерть, да. Так, королева чаш, яка м'яко так і ніжно все хоронить і каже, ні, любий, на цьому кінець. Я пішла далі по своєму життю. Ну, в принципі, ви знаєте, тут і резонує оця порада простору Таро з тим, що будуть, як будуть відбуватися далі ваші відносини. Скоріш за все, ти вже більш така ресурсна жінка, більш глибока, тому що королева чаш – це вода води, так? Це Жінка, яка дуже наближена за енергіями до жриці, і ця жінка вже має певну цінність. Я не кажу, що тут повністю співпадають енергії з енергією другого аркана жриці. Тут багато імператриці теж є, але в таких більш романтичних аспектах. Але ця жінка вже потужна, вже чуттєва, сильна жінка, яка розуміє, який чоловік їй треба. Дивіться, як вона тримає свій келих, з якою повагою вона на нього дивиться. І вона дійсно розуміє, що оце її серце, її почуття, і в цьому її цінність. І вона досить так бережливо до цього ставиться. Вона не буде цей келих давати напитися будь-кому. І вона це вже усвідомила. Бачите? І смерть. Да? Ми закінчуємо всі процеси. Смерть – це не про те, що його вбити, так? Що тут вам Таро каже, <laughs> вбий його, дівчата. Ти можеш його вбити там якось в грі якійсь. Це не про те, да? Не треба його там реально вбивати, хоронити. Це історія про те, що те, що було між вами, воно було прекрасне, але воно закінчилося. Воно не могло розвиватися. Воно прийшло до свого логічного кінця. Неможливо далі в таких енергіях будувати щось щасливе. А королева оця, вона хоче щастя, вона хоче енергії оцього аркану зірки. Це таке енергії зцілення. А це коли ми розуміємо, що крім оцього нашого матеріального світу, ще існує духовний світ. І ота потужна праця, яка зараз відбувається з вами на духовному світі, вона просто, ну, не дасть вам повернути назад і піти знову в оцей деструктив. Ну, дівчата, тут дійсно був деструктив. Да? Я вас не лякаю, я вас ніяк не обесцінюю, але ж е, ці стосунки закінчилися і ви розійшлися не від того, що було все добре. Розумієте, якби все було добре, і якісь там маленькі, незначні, незрозумілі, да? Тобто, ну, буває, в житті буває всяке, коли люди просто не розуміють один одного, вони розбіжалися, і раптом вони розуміють, що... Але це дуже рідко, дуже рідко, що їм треба там зійтися, що їм треба поговорити. Ви поговорите, у вас буде простір для того, щоб поговорити, але це, е, ця розмова, вона відбудеться для того, щоб поставити остаточну крапку. І тут, скоріш за все, цю крапку будеш ставити ти. Тобто двічі в одну річку не війдеш. Ну, на жаль, да? На жаль. На жаль, другої ріки в нас тут не відбулося.
Дівчата, ну що ж, це життя. Все одно ви варті дійсно, щоб зустріти чоловіка, який би вас оцінив, який би вас беріг, який би дарував вам кохання та любов. Ви цього дійсно варті. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Ну і на цьому все. Всім нам миру та любові. Пока-пока.